Друзі, привіт! Найперше вітаю вас із Днем Незалежності України. Символічно, що цей День Незалежності України – це рівно півроку від початку війни. Тієї війни, яка мала тривати 3 дні за зухвалими планами росіян і за песимістично-реалістичними очікуваннями наших західних партнерів. Однак Україна і далі в боротьбі. Україна перемагає другу армію у світі, яка готувалася до цієї війни багато років. І хоча попереду ще багато боротьби, але ми є свідками, а багато хто і учасниками, творцями українського дива. Вітаю і дякую вам, що ви є. Не забули нас привітати зі святом і найближчі сусіди росіяни. Ну, як привітати? Який народ, такі вітання. По всій Україні лунали сигнали тривоги, в усіх напрямках літали російські ракети, в Криворізькому районі застосовані касетні снаряди, заборонені в світі. Все, як вони люблять. Не обійшлося і без напряму терористичних актів. Так, росіяни влучили в потяг на залізничній станції в Чаплине, загинуло 22 особи, в тому числі дитина. До речі, про дитину. Папа Франциск у своєму вітанні, а він також вітав Україну з Днем Незалежності, так от він згадав невинну жертву цієї війни, дівчину, яка підірвалася в Москві у своєму авто. Звичайно, мова йде про Дарію Дугіну. Тобто, коли Україну накривають вогнем, ракетами, касетними снарядами, можливо, навіть в цей момент заміновують атомну станцію, загрожують світу атомним апокаліпсисом, і щодня гинуть дійсно невинні діти, папі саме в цей день, День Незалежності України, конче треба згадати доньку російського ідеолога цієї війни. Причому мова йде не про дівчину, а про 30-річну особу, яка сама є пропагандисткою путінського режиму, тобто була нею. Вона щодня, бачачи руйнування, жертви серед населення України, говорила, що операція проходить занадто м'яко. Потрібно жорсткіше ведення спецоперації, тобто для неї щоденного терору і геноциду українців було замало, і вона, бідна дівчина, невинна жертва війни. І це папа сказав День Незалежності України. Українці в основній своїй масі вже давно послали папу услід за російським кораблем. Хоча саме католицька церква, зокрема Ватикан і безпосередньо папа Франциск, є ініціаторами величезної кількості гуманітарних ініціатив для біженців, внутрішньо переміщених осіб, людей в сірих зонах. Це десятки мільйонів доларів і десятки тисяч людей, які отримали допомогу від церкви. Попри це, українці дуже негативно налаштовані до цього папу і, на жаль, це не може не відбитися на ставлення до всієї церкви.
З папського привітання пропоную зробити два висновки. Один з точки зору світської держави України, а інший з точки зору католицької церкви. Але перед нашим розглядом прошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, обов'язково в кінці написати коментар, буде про що подискутувати. І ще один момент. Ми про це не говорили, але це дуже важливо. Поставте, будь ласка, дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступне відео. Друзі, це не більше і не менше, але підтримка українського християнського Ютубу, і ми вам заздалегідь дуже і дуже вдячні. Отож, два висновки: світський український і умовно церковний католицький. Перший. Папа живе в середовищі італійських ЗМІ, а вони є проросійськими в своїй більшості. В цілому італійське суспільство підтримує Росію не тому, що вони погані чи якісь іще, а тому, що Росія роками працювала на італійському ринку медіа, вкладала багато коштів для того, щоб розповсюдити свою пропаганду, і Дугіна, Дарія Дугіна, мала широкі зв'язки серед італійських правих, запевняючи їх у тому, що Росія – це християнська консервативна надія для всієї Європи. Те, що попри таку страшну війну італійці у великій своїй масі залишаються проросійськими, свідчить, як багато в інформаційному полі зробила Росія і, на жаль, як мало зробила Україна. І це не привід ображатися на українців у стилі «а якщо ви такі, то йдіть за російським кораблем». Ні. Нам треба воювати за уми Італії, Європи, світу, за уми папського секретаріату, за папу. Поганий він, добрий, розумний, дурний, але Франциск живе в італійському суспільстві і не може не підхоплювати проросійських наративів. Нам не можна ставати в позу ображеної дитини і казати папі йти за російським кораблем. Це інфантильна позиція. Більше того, робота має вестися не лише реактивно. Папа щось сказав, і ми починаємо йому пояснювати, як насправді воно є. Ми маємо починати формувати свій порядок денний і у Ватикані, і в Римі. Читав публікацію Ігоря Загребельного про проукраїнську Польщу і проросійську Угорщину. Все в лапках, звичайно. Основна думка – вони не є ані проросійськими, ані проукраїнськими, вони є відповідно пропольськими і проугорськими. Просто нині саме таким чином оцінюють геополітичну ситуацію, баланс своїх інтересів, своїх втрат, небезпек, потенційних здобутків. І таким чином формулюють позицію. Загалом оцінювати увесь світ як проукраїнський чи проросійський – це інфантилізм чистої води. Діти думають, що вони в центрі уваги, що буквально вони центр всесвіту. Сьогодні, в часі дуже драматичної війни, світ не може проігнорувати її і формує свою позицію. Однак вона завжди є проїхньою, про німецькою, про італійською, про польською, про угорською і так далі. Якщо ми будемо виходити З цієї точки зору, то зуміємо побудувати свою комунікацію і змінити розуміння світу і себе. У нас буде менше потенційних розчарувань, а головне, почне формуватися стратегія відносин. Папу треба завойовувати, а не посилати. Стратегію комунікації потрібно вибудовувати, а не просто реагувати. Висновок другий про церковний католицький. Мені, як католику, дуже і дуже прикро чути від папи таке вітання з Днем Незалежності України, але я вже багато років гублюся, не розумію, розчаровуюсь, але вже навіть і звик до висловлювань і дій Бергольо не лише в царині комунікації, а й загалом папи як Петра наших днів, скелі, яка є підмурком церкви. Я починав з того, що церква і папа багато роблять для України, українців в гуманітарній сфері. Чому ця допомога не перевішує непевних і слизьких висловлювань і все одно залишається радше негативний присмак від папи і церкви? Можливо, тому що годувати бідних хоч це і добре, але не належить до головної місії церкви. Так, Ісус годував юрби людей, але це не було його місією. Це було поточними справами в часі виконання основної місії. Ісус сказав, що в цей світ Він приніс меч, а не гуманітарку. Натомість церква в особі папи занадто засліплена пацифізмом, занадто ослабла рука, щоби тримати отой меч, який приніс Ісус, меч істини. Я вже не говорю, щоби вправно ним користуватися. Наприклад, якщо ми візьмемо будь-яку сферу папської діяльності, всюди, де тільки можна, є скандал або тотальна невиправдана мовчанка. То папа вибачається за злочини церкви, які церква не чинила, то папа слизько висловлюється щодо питань моральної теології, опосередковано схвалюючи ЛГБТ, то не може приборкати німецький синодальний шлях, ба більше, він хвалить кардинала Маркса в листі минулого року, хоча саме Маркс вів німецьку церкву до схизми. Богослови критично оцінювали папські документи і ще від часів Аморіс Летіція, потім Фрателі Тутті, з повагою зверталися до папи, щоб він роз'яснив їм сумнівні моменти. В таких випадках папа мовчить. То папа продовжує угоду з Китаєм і хвалить його керівництво, ані словом не згадуючи ув'язненого кардинала Зен та тисячі переслідуваних в КНР католиків. Так само він мовчить і про католика Байдена, який виступає за аборти і наполягає, що сам папа назвав його добрим католиком. Отож, цей понтифікат просто увесь складається з недоречних слів і недоречної мовчанки. Можна подумати, що це просто дуже такий безконфліктний папа, такий божий одуванчик, і він не може дорікнути кардиналу Марксу, Байдену, Китаю. Не хоче образити росіян, а тому не називає їх агресорами. Він такий добрий, що просто не здатний до критики. Насправді ні. Папа вміє говорити жорстко, і знаєте, до кого він найжорсткіший в своїй риториці? За моїми спостереженнями, може ви мене поправите в коментарях, але на мою думку, найпослідовніший протягом багатьох років він в критиці католиків, традиціоналістів. Якщо ви не знали, це такі самі католики, які використовують традиційну католицьку літургію на своїх богослужіннях. Вони користуються тією літургією, яка вела до святості Франциска і Домініка, Жанну д'Арк, Терезу з Лізьє. Шанувальники цієї літургії є вірні церкви, визнають папу, мають те саме навчання церкви, Біблію, катехизм, але з огляду на висловлювання папи саме ці люди дратують папу більше, ніж Росія, яка знищує цілий народ в центрі Європи, Китай, який знищує католики, німецький єпископат, який знищує церкву зсередині, Байдена, який є добрим католиком і водночас аборціоністом. Отож, католики дратують папу більше. І це дуже і дуже розгублює і викликає нерозуміння щодо нинішнього понтифікату. Дії папи Франциска є нелогічними, якщо не розглядати його понтифікат в парадигмі війни світу проти церкви. От давайте спробуємо, це чиста інтелектуальна вправа. Давайте в рамках інтелектуальної гри, підкреслюю, гіпотетично допустимо, що папа Франциск напряму є проектом сил, які знищують церкву, або вони просто використали Бергольо з його бекграундом, лівизною, пацифізмом, догматичною невизначеністю. Допустіть таку думку і спробуйте в цій парадигмі оцінити всі вчинки, слова і мовчання Франциска, які вам були геть незрозумілими і нелогічними. Друзі, коли помилок комунікаційних, догматичних, богословських, адміністративних, ієрархічних стає більше, ніж правильних слів і дій, а також мудрого мовчання, то, може, вже треба розглядати не помилки поодинці, а цілий курс помилок. Повторюю, це всього лише невинна інтелектуальна гра, і для серйозного висновка потрібна величезна доказова база, але факт залишається фактом, що Франциск зробив і робить багато і регулярно, щоби підточити авторитет папства немудрими висловлюваннями і шкідливим мовчанням. Чому він це робить, це питання відкрите. Але хочу закінчити тим, чим і починав. Україна, попри все, попри всі прогнози всіх експертів, не лише не зламалася за 3 дні, не лише вистояла, але перемагає. Так само церква, попри всі загрози, попри тривалішу війну проти неї, також переможе. Не втрачаємо надії, молімося, думаймо і діймо.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всіх зі святом!